Є новина, друзі. Атака на Трампа, блеф Путіна, Європа проснись та нова війна. Дослухайте до кінця. Після саміту з'явилися інсайди. Я вже вчора розказав, що Трамп вимагав, щоб Європа зупинила закупівлю нафти і газу. І от, ну, ще є, знаєте, багато статей, це ціла атака. Відбувається інформаційна, ну, я глибоко переконаний в цьому, тому що всі видання, це C N N, Wall Street Journal, які пов'язані з демократами, ну, які ненавидять Трампа, почався виборчий процес, і це якраз те, що я говорив, що його будуть атакувати. Всі пишуть про те, що він е, ну, прийшов на зустріч з європейцями і вибрав стратегію, підлу стратегію, вони її називають, що, мол, ви давайте переставайте закупляти газ, нафту в росіян, повністю припиніть і починайте тиснути на Китай, вводьте там тарифи проти Китаю, інших країн, які допомагають Путіну вести війну. А він якби поки що почитає, почекає. Тобто він їм не дав чіткої відповіді, коли він введе ці санкції. Хоча ми вже там два-три тижні чули постійно. І чому це найважливіше? Тому що на нього буде шалений тиск. І ми бачимо після його розмови купа інсайдів, і в Америці просто його знищують інформаційно, а рейтинг в нього і так дуже-дуже е, слабкий. Він сам заявив, що е, він скоро проведе розмову з Путіним. Одразу вийшов Пєсков і сказав, що поки що немає що обговорювати між Трампом і Путіним, але ці теми можуть швидко виникнути. Ну, тобто, якби вони не відмовляються. Але, ну, ми бачимо небажання Трампа, об'єктивно, це чесні речі, вводити санкції проти Китаю і інших великих е, країн. Він це мотивує тим, що Путін вийде з перемовин, хоча це повна ахінея, коли він погрожував Путіну санкціями, якраз той і прийшов на перемовини. Ну, тобто є якісь відповідні підводні камені, які йому це заважають зробити. Хоча, як на мене, це смертельна стратегія на виборах, але про це пізніше. Путін щойно вийшов і почав блефувати. Україна просить перемовин. Але про що ми будемо говорити? Зеленський приїжджає в Москву, ми гарантуємо. Ну, зрозуміло, що нікуди, ніколи в житті Зеленський не поїде. Але треба там в Конституцію вносити територіальні питання. А як це зробити? Будь-які війська, от саме основне, що я хочу сказати, будь-які війська, які будуть знаходитися на території України, будуть являтися законною ціллю для росіян. І от на цьому треба зупинитися. Тому що, ну, по цим словам Путіна, він боїться от, е, цих гарантій безпеки, які пообіцяли Україні вчора. І це не просто вже пообіцяли, це створені відповідні плани. А план можуть реалізувати в будь-який момент. Це ж об'єктивні речі, це всі розуміють. І Путін цього боїться, він про це прямо говорить. Тобто ми будемо бити по будь-яким військам, які туди зайдуть. Ми будемо бити. Тобто він посилає такий сигнал, мов, не вводьте війська. Але він розуміє, що це, скоріш за все, відбудеться. Тому про це і говорить. І починає, знаєте, що говорити? Що потрібні гарантії Росії, ядерній державі, в якої найбільший запас ядерної зброї, їм потрібні гарантії після того, як вони на нас напали. От така от е, ситуація. В цій ситуації Європа, чому Європа проснись, розумієте? Тому що Європі треба діяти незалежно і вільно. Ну, по-перше, однозначно Трамп правий. Треба давним-давно було відмовитись від закупівлі нафти, газу, ну всього в росіян, зупинити це. І через Угорщину, Словаччину, але вони закупляють на п'ять-шість мільярдів, а хтось в Європі ще закупляє на двадцять приблизно, так? Тобто інші країни просто мовчки це роблять, закупляють. І Європа могла би зробити що? Просто, ну, Трамп, з ним домовитись, він готовий дати гарантії безпеки в повітрі, там супутники, розвідка і так далі. І Європа могла б просто ввести війська прямо зараз. До речі, Зеленський просто сказав, що гарантії безпеки мають почати діяти до завершення війни, до припинення вогню. Тобто, коли ще буде тривати війна, вже має розпочатися ввод військ, надання всіх відповідних, ну, засобів і економічна частина, тобто і гроші, я так маю на увазі, ну і політична може вже бути пізніше. Тобто вони би могли просто проявити ініціативу, послати Путіна. Що би Путін зробив? Що би він почав бомбити Париж чи Берлін? Та ні, він би знов біг до Трампа і до європейців домовлятися, як було на Алясці. Як Трамп тільки сказав, що він введе санкції, і вже була така можливість, Путін прибіг одразу ж. Але, розумієте, оця несміливість Європи, оці, знаєте, подвійні стандарти, тут ми купляємо, тут ми не купляємо, тут ми втіхаря купляємо, бо нам потрібно, розумієте? Це якраз і призводить до таких дій, що і Трамп має на чому спригувати, мов, ви купляєте нафту і газ. І Путін може сидіти і бліфувати, і розказувати, що він буде там бити по чомусь. От така от ситуація. Ну і друге питання – це нова війна. Я вже розповідав раніше, що Америка підвела свої війська, кораблі, підводні човни, солдат і літаки під Венесуелу, практично заблокувавши цю країну під приводом того, що будуть боротися з наркокартелями. І ну, вчора відбувся інцидент. Венесуельські винищувачі пролетіли над американськими кораблями. Ну, якби Америка заявляє, що це свідомо зроблено, і вже є інформація, що ще десять еф тридцять п'ять вже летять до Венесуели. Що це може бути? Розумієте, Трамп втрачає рейтинг дуже-дуже сильно. Йому, по-перше, треба підняти економіку, ну, тобто, щоб люди, щоб американці заробили, щоб вони за нього проголосували. Друге питання, йому якось треба підняти свій імідж, який він втрачає кожну хвилину от на цих баталіях з Путіним, ну, які просто об нього витирає ноги, об'єктивні речі. Ну, в дипломатичному варіанті. І ну, дуже такий ефективний варіант – це маленька переможна війна з Венесуелою. Зняли Мадуро, поміняли режим, захопили нафтові потужності, збільшили, по-перше, наплив нафти на світовий ринок, зменшили ціни, так само вдарили по Путіну. Ну і показали всьому світу, от диктаторський режим Трамп переміг, розумієте?
Елементарно може бути, тому що дуже велике угрупування вже знаходиться біля Венесуели, яке може нанести удар. А F тридцять п'ять, ну, практично збити неможливо, тобто вони можуть розбомбити всю інфраструктуру і зняти таким чином Мадуро з посади президента Венесуели. І це не дуже добре для нас, тому що якщо Трампу це вдасться, він далі зможе не вводити санкції. Ну і кивати на Європу, яка теж не хоче відмовитись від російських енергоносіїв. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.